Кожного разу ти приїжджаєш і тут може тебе очікувати щось абсолютно нове. Риба. О, риба. Ось саме на вході в яму, або вже тут під моїм берегом на виході з ями, стоїть окунь. О, гарний. Це гарний окунь. Тут немає каміння, тут просто таке середнє за твердістю дно, типу піска, але в руку дзвонить падіння об дно. Знаходжусь сьогодні на малій річці, і так складаються обставини, що малу річку вже можна дійсно назвати таким місцем, яке рятує тебе, рятує, коли рибалки стають вкрай складними. Тобто взимку, коли риба дуже-дуже пасивна саме на малих річках, можна все ж таки знайти рибку, відловитися. І зараз влітку, коли знову ж таки спека там плюс тридцять, саме на малих річках, ось таких, бачите, закритих в тіні, де водичка все ж таки трохи прохолодніша, знову ж таки можна знайти рибку і можна відловитися. І сьогодні спробуємо це зробити. В моїх руках ультралайт до п'яти грам, тонесенька така снасть, і будемо отримувати задоволення, в принципі, від кожної покльовки. Ну а в першу чергу нас буде цікавити два види риби. Це є окунь і це є головень. Може бути бонусна щука, а ось на іншу рибу все ж таки я ну практично не розраховую. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing і запрошую вас разом прогулятись такою мальовничою річкою. Ох, оце вмастив. Оце, друзі, вмастив окунчик. Ну, він добротний. Він такий добротний, я вам скажу. Ну і покльовка теж відповідна. Покльовка насправді дуже хороша. Ну, але і сама приманка в мене, бачите, така немаленька, два і вісім дюйма, сексік. І він якраз таки добре ловить саме більшого окуня.
Офсетик обов'язково заколюю. Малі річки – це завжди все ж таки багато гілок у воді на дні і багато зачепів. Навіть невеликий окунь, а все одно на таку велику приманку, бачите, схопив. Ось так це виглядає. Ну і його це не зупиняє абсолютно. Ну а тепер покидаємо це місце, два окуня воно видало, і рухаємося далі у пошуках наступних приямків, де проживає смугастий. Прохідність берегом тут, як бачите, залишає бажати кращого. Багацько кропиви. Ну, але з іншої сторони це свідчить про те, що рибаків немає. Ну і відповідно вся риба фактично що наша. Ох, як гарно клюнув. Дуже гарно клюнув. І це перший закид на рачка. Прокидав оберталкою дане місце і думаю, тепер проскачемо по дну. Ставлю рачка і є. Ось такий смугастий друг. Ультрафіолет, кракен один і вісім дюйма. Такий рачок, який досить гарно в моїх умовах, в моїх руках спокушає окуня. Ну і коли я ставлю ось кракена в ультрафіолеті, то я завжди розраховую на те, що і окунці будуть ловитись непоганого розміру, не найменші. Ну і звісно, що на таку бонусну рибу, як щучка, адже, по-перше, рачок, який <laughs> щука полюбляє, ну і по-друге, сам колір ультрафіолету. В таких умовах я ставлю собі за мету потрапляти чітко під протилежний берег. І от та риба, яку вдалося тут піймати, саме зреагувала на мою приманку там на першому, на другому короткому підриві. Тобто саме на ось цьому різкому звалі в глибину, одразу під протилежною стороною річки. Ну і насправді це дуже часто так трапляється, що риба прив'язана до першої берегової бровки, тому точний закид часто вирішує взагалі долю покльовки.
Риба. О, риба. Досить непогана риба, я вам скажу. Ох, який окунь. Ох, який окунь. Дивіться просто, який красень. Оце кабанчик. Ну дивіться просто, який чудовий окунь за двісті грамів. чотири грама, Sexy Impact, знову ж таки саме збільшена така величенька приманка. І вона приносить дуже гарне клювання. І насправді риба добре боролась. Я навіть спочатку думав, може це щось бонусне, типу головня, тому що поведінка не зовсім була схожа до окуня. Але це ось такий красень окунь. Та й тут насправді місце таке, ну, дуже очевидне, глибока яма, і тому тут живе гарна риба. В такому місці я почав все ж таки з джигу пробивати, але я обов'язково кину ще тейлспінер і попробую в районі дна попрацювати тейлспінером. Тут глибоко, джиг я використовую чотирьохграмовий, і все ж таки, бачите, все одно є досить нормальна пауза до дна. Є ще. Є ще покльовка. В районі самої течії відбулась. О, і це ще один красень. Це ще один красень окунь. Але бачите, попередній був такий досить грубий, а цей такий довгий і худий. Але розмір знову ж таки хороший. Забираємо приманку.
Риба. Ще одна риба. Ще один кабанчик. Гарно. Ну ось це гарно. Потрапив на таку зграю окунів. Давай, тікай. Ну і давайте я одразу спробую проекспериментувати. На заміну джигу поставлю тейлспінер вагою в дев'ять грам і спробую його якраз таки неподалік дна проводити і подивимося, ну а чи взагалі буде реагувати окунь на тейлспінер зараз. Тому що колись у мене був такий тут вдалий кейс у вигляді того, що на тейлспінер клювало тоді, коли на силікон не брало. Та ще дійсно саме гарні окуні на нього проскакували. Ну, але це рибалка, раз на раз не попадає, треба експериментувати, пробувати. От зразу якийсь тичок. Є. От і є риба. Ось і тейлспінер спрацьовує. Ну там теж саме окунь на гачку. Знову смугастий. На дев'ятиграмовий Savage Gear. Ах, колиться, колиться. В цій локації, коли я кидаю на повний викид туди подалі в струю, я попадаю е, на таку, скажімо так, невеличку мілину. І коли я вже роблю там дві-три сходинки, тільки тоді я починаю валитись, падати в яму. І ось саме на вході в яму, або вже тут під моїм берегом на виході з ями, е, стоїть окунь. Сама яма пуста, сама струя пуста, але ось ці дві бровки, вхід і вихід, саме вони зараз цікавлять рибу. Риба. Ще риба. Ну це вже такий окунчик найменший. Перед тим тут всі були дуже приємні, а цей такий, ну, звичайний окунь.
Це, на мій погляд, найчутливіша моделька із всіх в лінійці фаворитів. Rapid, у мене до п'яти грам, наймолодший. І це в силу того, що він виготовлений з найвисокомодульнішого карбону. Ну а також він короткий і злий, що тільки, скажімо так, позитивно впливає на дзвінкість вудочки. Я сьогодні рибачу вагами два з половиною і чотири грами. Тут немає каміння, тут просто таке середнє за твердістю дно, типу піска, але в руку дзвонить падіння об дно, просто відбиває в руку. Далі по комплекту оснастив його легесеньким ванквішем сто п'ятдесятиграмовим і на основі намотана нуль четверта нитка. нуль четверта нитка – це в мене такий оптимальний вибір для риболовлі на невеликих річках. На мій погляд, вона все ж таки достатньо живуча, достатньо потужна і в той же час достатньо тонка, щоб комфортно закидати, е, легкі приманки. Це місце подарувало п'ять чудових окунів, але будемо рухатись далі, адже тепер, е, покльовки завершились, йдемо шукати ще. Я рухаюсь від ямки до ямки, адже саме в таких місцях, на мій погляд, є якісь концентрації риб. Тобто саме в таких місцях там якось гуртується окунь, і його можна так ловити, ну, скажімо так, та не там одне одного з місця, а потрапити саме на зграйку, як це було в минулому місці. І ось зараз в мене знову ж таки така цікава ямка. Риба. Ай-яй-яй, і зійшла. І знову зійшла. Є риба. А ось це верховодка, та? А ні. Бистрянка. Це була бистряночка на оберталку.
Ох, гарний. Це гарний окунь. І з такою покльовкою взяв хорошою. О, дивіться, який ще красень. Цього разу двограмовий монтаж, тут невелика глибина, рачок. І ось такий чудовий окунь. Гарний. Я думаю, ви бачите, що на центрі річки у мене є ярко виражена сильна течія, і під другою стороною є затишок. Там вимивається приямок. Ще є затишок ось в районі цього корча. Відповідно, така риба, як окунь, як щука, вони все ж таки тримаються саме затишків, саме укриттів. Вони не дуже полюбляють стояти в самій струї. Тому я і концентрую свою увагу саме от на дальній зворотці і тут, на ближній зворотці. Ще покльовка. Ось це вже на вході в саму струю. На течії окуні довгі і худі. Такі реально довгі і худі. І атакують дуже жадно, з дуже сильними покльовками. По малих річках взагалі от спостерігаю таку тенденцію, що кожного року тут якась нова риболовля. Тобто одного року з великої річки зайшла одна риба, один вид риби, іншого року той самий вид, але іншого розміру. На третій рік може взагалі риба не зайти і якби робити особливо немає чого. А ще через рік може бути ще інший вид риби. Наприклад, часто так буває, що один рік заходить щука і можна половити там осінню, взимку щуку на малій річці. Інколи бувають роки, що щуки немає. Наприклад, взяти цей струмок, то бувають роки, що є головень, але от зараз я би сказав, що його все ж таки немає. Рідко коли зустрічаються ось такі невеликі кленики. Проте цього року є окунь. Можна приїхати, можна походити, пошукати і отримати задоволення від гарного окуня, такого більше долоні, там двісті грам. А інколи бувають роки, що окунь тільки ось такий зовсім малий ловиться. Ну, цим, напевне, і цікаві ось такі малі річки, тим, що кожного разу ти приїжджаєш і тут може тебе очікувати щось абсолютно нове.
Одразу. Це так треба було попасти. Прямо в рот рибі. Тільки прийшов, тільки перший раз кинув, перший раз підриваю приманку і вже покльовка окунця. Ну і тут загалом е, декілька місць, де може стояти ця риба. Тут в мене був приямок, який я вже обловив і нічого не було. І далі є кілька таких вікон, і ось там подалі найбільше вікно. Це основні місця, де все ж таки тут може стояти головень. Легенька покльовочка була. Є. От і є. І це окунь. Но все ж таки, як можете бачити, головня дійсно вкрай-вкрай мало. Ось ця місцина зазвичай якраз таки вирізнялась наявністю його, але зараз я буквально побачив декілька штучок, а вони ледь-ледь там ганялись за приманкою, кілька раз проскубнули, але так його спіймати і не вдалося. Гадаю, на головні можна ставити хрест і відправлятись далі на пошуки окуня. Я перейшов на блешню оберталку, так як минулого разу в цих місцях е, в мене на неї непогано проклюнулося. І я хочу декілька закидів виконати нею. В принципі, вже побачив результат, вже першого окуня спіймав. Попереду ми бачимо, в мене є такий великий злив і знову ж таки яма. Але спочатку я хочу детально пропрацювати ось цей прогін, такий п'ятдесят-шістдесятиметровий до цього злива, а тоді вже переключимося в ту яму.
Ай-яй-яй, зійшла якась гарна риба. Зійшла якась гарна риба. У мене навіть було таке враження, що це не окунь. Якось так сильно почало одразу там блистіти і крутитись на одному місці. Можливо, це навіть була щука. Ох ти що! Оце бичок. Оце так бичок. Дивіться, який здоровань. Ну реально здоровань. Майже на цілу долоню. Тікай, малий. Ось тут позаду мене ви бачите таке просто чудове місце, перелив, ззаді нього яма. Якщо минулу свою яму я почав обловлювати саме джигом, то в цій локації хочу довіритись тейлспінеру і почну саме з нього. Ну що ж, на жаль, так буває, але дорога приманка залишилась у воді. Окунь вискочив під самі ноги і аж тут клює. Є, сюди його. І знову бачите яма, і в ямі є риба, одразу відгукується окунь. Тікай. Ось такою видалась наша сьогоднішня прогулянка малою рікою. Кльов був достатньо непоганий. Насправді пройшло вже годин п'ять-шість рибалки. Можливо, знаєте, в нарізці, в ролику це виглядає так дуже стрімко. Але тут така особливість, берега дуже зарослі. І для того, аби знайти місце, де половити, треба дуже багато переходити і дуже багато лазити. Тому, скажімо так, місць обловлено небагато, але насправді ділянку річки я пройшов досить-досить велику. Порадували окуні своїм розміром, порадували вони тим, як вони клюють, як вони борються. Для ультралайтової снасті це дійсно було круто. Тож обов'язково підпишіться на канал Favorite Fishing, залишайте ваші лайки та зустрінемося у нових випусках.